Стій, стій, перед початком відео поясни мені, ось що це таке? Що? Що це таке? Поясни мені. А? Всім привіт, друзі, з вами я, Емеральд, і по обложці, думаю, ви зрозуміли, що це відео про Skibidi Toilet, і я зараз зайду у деякі симулятори, коли я написав у Роблоксі Skibidi Toilet. Ну, думаю, Skibidi Toilet Tower Defense усі знають. Сьогодні ми пограємо не у Skibidi Toilet Tower Defense, а пограємо ми у Toilet Warrior Simulator. Хоча ні-ні-ні. Я навіть і не знаю. Напевно, скоріш всього, ми сьогодні пограємо у Toilet Simulator. Симулятор такий, але, будь ласка, постав лайк, підпишись. Це ж не важко. Плюс у початку ви бачили, скільки людей дивляться мене без підписки. А мені це дуже потрібно. Підпишіться, будь ласка. Вам же не важко. Вам не важко, а мені приємно. Відразу тут є спін, ми його крутимо. Якщо мені тут падає найкраще, я буду в шоці. О, 750 перемог. Дякую, дякую. А ще я дуже намагаюся знімати українською, <clears throat> але в мене не виходить. Так, відкриваємо це яйце. Це яйце. Bird. Птиця. Угу. Skip. Так, pets. Ого. Так, пішли у race. Скільки тут skibidi туалетів? Треба клікати, і я швидший. Я навіть нуба не переможу. Нічого собі. Я навіть нуба не можу перемогти. Ну тоді зараз буду качатися. Я прокачаюся за кадром, звісно ж. Фух, 60 тисяч. А тепер пішли. Давай, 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 давай. Ого, як класно. Ні-ні-ні, не хочу. Не заважайте мені. А класно, 60 тисяч. Бем, фініш. Уху, уху, уху. Skibidi dop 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 yes, skibidi dop dop nip nip, skibidi dop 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 yes, skibidi dop nip nip. 500!
Що сказати? Дуже багато, дуже багато. Так, що тут? Like the game and join the ground. Думаю, якщо ви поставите лайк, то я наступного разу сюди задоначу. Якщо вам сподобається, я більше буду робити такого стриму, точніше відосів. Так, ну що ще? Ну, зараз я просто 150. О, X9. А що ви вообще? Скільки цих іксів? 17? А, 15 тисяч перемог. А. Ви що? З глузду з'їхали? Я серйозно, з глузду ви з'їхали? Чому так багато? Хоча. 1 мільйон. Ставте лайк, і я качаюсь. Просто поставте лайк. Все, що вам треба, це поставити лайк. Ставте лайк, все, я це роблю. Так. Друге місце. Що сказати? Клас, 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 клас. Забираємо відразу. X11. О! Паразит Toilet. Прикольно я виглядаю. Скажіть, о, трейли. Я ось це. Тепер я маю взяти Trail Void. Якщо я не візьму Trail Void до кінця цього відео, то я не закінчу це відео. Так. Ми зараз. Так, скільки це коштує? 5 тисяч. Ну, добре. Так, о, 1000. Офигеть. Ой, офігенно. Зараз відкриємо його. Tiger, tiger. Давайте тигра. Monkey. Ви серйозно? Monkey? Хоча, може, вона крута. X36? Ну, тоді мовчу. Думаю, ви всі поставили лайк. Тут скидочка, але я не буду. Думаю, ви всі поставили лайк, тому я зроблю це. Ти ж вже поставив лайк? О, X15. Все. Чекайте. Стоп, стоп, стоп. В мене ж є зі. Стоп. Я зараз краще, знаєте, що зроблю?
У мене ж є ці поінти, тобто ці зілля. Ось нормально. Ось у мене є на Х2 силу. На 15 хвилин. Все. Я буду качатися. О, в мене пет розблокувався ще й. О, 29? Це слабовато. Але цього я краще сніму. Ось, unequip. І одягну цього. Так. А тепер ви готові? Зараз. Тепер мені треба просто зараз перемогти багато разів. Бам. Ха! І це бос? Ви серйозно? Так, Defeat бос, дякую за бейджик. Зараз ще декілька разів його переможу, і все. Це не важко, я чесно кажу. А я думав, що буде важко. Easy взагалі от. Easy. Ще один раз мені треба перемогти, і все. Все, все, все. Перемога. І ми йдемо до іншого світу. Так. Ось 15 тисяч. Бам! Ого! Ха! Круто! Що, 13 мільярдів? Ну, але я все одно перевірю, кого я зможу перемогти. О, та тут нікого. 50? Добре. Взагалі окей. Давайте мені такі помножителі. 85. А, це я повернувся. Стоп. О, за 7,5 тисяч. Зараз два візьму. Якщо мені випаде легко, буде круто. Але це навряд чи. Так, давай відкриваємо. Come on. Чому мені так не щастить? А? Добре. Так. І що тут? Угу. Ну, нормально. О, 15 тисяч швидкості. Що? Так. А що тут по клікам? Майже х тисяча? Стоп, один клік. Один. Ось. Зараз 5 мільйонів буде, і я піду. 5 мільйонів швидкості.
Так, кідос. Кідос попадос. <laughs> Так. 20 мільйонів. Зараз я когось точно переможу. Давай. Ну ж бо. Зачекайте, зараз повернусь з автоклікером. Ось і все, автоклікер в мене. Думаю, ви здогадаєтесь, навіщо він мені? Давай! Ну ж бо, нарешті, хоча б його переміг. Хоч когось. І це ще й з автоклікером. Скільки я заберу, настільки я куплю трейл і думаю, на цьому ми будемо трохи закінчувати по цьому симулятору. Але ж я сьогодні планував у два симулятори грати. Так? У два? <laughs> А ви думали, що? Один лише? Тільки якщо симулятор крутий. Як Skibidi Toilet Tower Defense популярний. А одним таким, я думаю, ну не дуже. О, а ще в мене для вас код, але він на 100%. Я зараз сам його перевірю. Але має тут працювати. Тільки має. Скільки мені дадуть? І 15 тисяч. Щось тут не так. Добре. Зараз беру трейл. Так, наскільки у мене? Ага, 20 тисяч purple. Що ти даєш? А, 65%. Добре, оцей симулятор ми закінчуємо. Я зараз ще приберу цей автоклікер. Що, ну, закінчимо, думаю, ми це відео таким симулятором. Яким таким, ви запитаєте? Я не знаю, яким. Slap Battles? Skateboard Obby. Де? Добре, закінчимо ми. Ми закінчуємо, скоріше всього. Ultimate Bathroom Battle? Ну, Skibidi Toilet Tycoon. Я в щось схоже грав. Чи може я оце грав? Ні, не грав. І що це жовте?
Це все донати. 2х. Усе це донатики. Так. Стою сюди. Два. Кеш. Сюди мені треба. Ого, 40 баксів. А чого так багато? Ну, для початку я тут по одному бак. Стоп, що це? Туди я йти не буду. О, я тепер камераман. Постав лайк, иначе мені доведеться тебе ліквідувати. Так, все, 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 не буду більше. В мене є пушка. Все, я пішов мочити хейтерів ось цих. Хейтер, ви хейтери мої. Получайте, ловіть. Усі, кого я знищу, це мої хейтери. Тому підпишись. Ось тут на мене біжать туалети. Ай! Ах ти ж, так, 15 баксів. О, можна мені туди сісти? Ні, не можна. Так, добре, добре, добре. А, Джимен, а! Так. Все. Рефреш. І дроптул. Все. Я поки що пішов. Прокачатись треба. Пім. А, добре. Ей, куди? Ну, добре, нехай тут буде. Друж мій. Що ще сьогодні ми зробимо? Ще вибачте, що так довго не було відео. Просто я їздив відпочивати, світло вимикають. Ну, важко знімати відео так, спокійно. А коли за це гроші ще й не дають, то взагалі важко взагалі-то. Мені потрібна твоя допомога, щоб вімкнути монетизацію, і потім відео будуть дорожчими та крутішими. Тобто відео я буду донатити. Тільки мені треба твоя допомога. Додивись відео до кінця, постав лайк. І підпишись, якщо ти не підписаний. Це мені допоможе. І ти ж хочеш побачити, як я доначу? Якщо хочеш, то будь ласка, давай.
Я взагалі, якби міг, це вже пробив. Та чому усі тут з'являються? Типу, це тайкун для всіх? Це мій тайкун. Це мій тайкун. Де. Так, все. Я нормальна людина тепер. 600. Що це? А! О, 10 секунд. Клас. Дякую. А, так лагає. Зараз секунду. Я хочу зробити поменше лагів. Ось так. О, все. Має не лагати. Так, ну. Стоп. Рот? Ну, рот так рот. А ще підписуйтесь у мій телеграм-канал. Ссылка в описах каналу. <laughs> Бачите, у них пушки. Але мені здається, що це може бути і щось інше. Стоп. А це у них щось плечі, тоді це їхні мускули. Червоні мускули. Червоно-сині. Джимен туалет морф? О, морфики. Морф я не проти взяти. Б'єм. Чик. Скибіді доп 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 єс єс, скибіді доп нип нип. Зараз трохи я почекаю. Що ж, 1500 є. Так, ось так, отак, отак от. Давай, давай. Гроші, гроші. Мені потрібні гроші. Ще 2000 я буду фармити довго. Ось ще один агент, тобто пістолет. Ось це, думаю. Ого. 2000. Це грабіж. Ні. Сюди я повернусь трохи пізніше. Так. Ось це 1000 рот. І це просто дорога. <laughs> Ви серйозно? Просто дорога? Я думаю, зараз щось буде круте. О, там туалет. Гарна ідея, щоб одягнути морф туалету та взяти ось цю пушку. Так, зараз ми тебе знищимо. Точніше вас. Привіт. Ви колись помирали? Бачу, що ні.
Це буде трохи довго. Вона слабо стріляє. Точніше, ну, взагалі сильніший. Майже два рази, ніж інша. Але вона дуже повільна. Фух, нарешті. Так, сюди. О, 9000. Клас. Що я можу тут купити? Бомбардул. І це все? Ну, хоча що я очікував. Бам, бам, бам. Так, ще в мене є 1000 баксів. А мені треба 4. Так. Зараз скупимо дропер. Ще один. Ну і на цьому відео закінчимо, думаю. Ось так. Так от. 2000. Треба ще дві. Працюй. А що? Він взагалі нічого не робить. Подивіться. У цій камері так багато розуму. Так багато. У скобках ні. Серйозно, ви бачите? О! Туалет. О, знову ця армія. Не. А, опс, упс. На, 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 і ще раз на. 40 баксів сюди. Бам, бем, бем, бем. Так. Заберемо гроші. І ось 4000. Бем. Добре, думаю, на цьому ми закінчимо наше відео. З вами був Емеральд. Став лайк, підпишись. Всі.